Сьогодні День студента. Це символічне об'єднання усіх факультетів та всіх навчальних закладів. В Аргентині, Німеччині, Іспанії та Італії, в усіх куточках нашої планети святкують цей день. Студентські роки — це найщасливіші роки в житті людини. Це роки закохання, падінь та взлетів. Кожен день несе в собі щось нове та свіже з поняття.
НУБіП поєднує в собі студентів з усіх куточків України, даючи їм можливість розвиватися не тільки професійно, а й всебічно. Яскравим прикладом цього є Висоцький Тарас Миколайович, провідний експерт аграрних ринків України. Студентство стало найважливішим етапом його життя, що виховало в ньому справжнього лідера.
Чи існує свято веселіше, радісніше та довгоочікуваніше? Це наше свято, і я тебе з ним вітаю. Бажаємо провести його в колі однодумців, творчих, неординарних, креативних і мудрих людей, особистого розвитку, злету та успіхів.
Хай на вас чекають великі перспективи та нові широкі горизонти. Поки життя надає вам можливості, беріть від нього все. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті назавжди тільки радісні та приємні спогади.
Але пам'ятайте, що б ви не робили, все ґрунтується на досвіді та знання, які ви отримуєте просто зараз. Безперечно, щоб зростати професійно, особистісно та духовно, людині потрібно вчитися та самовдосконалюватись протягом усього свого життя. Тому отримуйте цікаві та корисні знання, використовуйте їх з великим розумом. Однак завжди прагніть більшого.